Доброго дня! Пропоную вашій увазі квартиру трьохкімнатну в ЖК "Пейзажні озера". Пейзажні озера розташовані в селі Калинівка Бучанського Макарівського бувшого району. Квартира складається з трьох кімнат, кухні. Кухня має лоджію. Ось у нас вид самого котеджного містечка. Пейзажні озера. Тихе місце заселене. Люди тут живуть, працюють, їздять в основному на Київ на працю. Будинки тут теплі, зроблені з газоблоку, з утепленими фасадами. Є котел двоконтурний для обігрівання квартири та для потреб помитися, помить посуду. Окремий санвузол, туалет окремий, кімната ще одна. Потім йде тут ванна. Ремонт після забудовника, тобто скромний. Стіни покрашені, лоджія з однієї спальні виходить. Теж ось напроти будинок. На полу лінолеум, стіни покрашені.
Саме котеджне містечко знаходиться від Житомирської траси приблизно в 1,5 кілометрах на відстані від самої траси. Ходять маршрутки на Київ, будь-яка житомирська маршрутка в сторону Києва. З Макарова ходять маршрутки на Київ. Отака, на вашу увагу, квартира простора. Поряд сусіди, квартира заселена. Якщо зацікавило, телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Така у нас площадка лестнична. Дякую, телефонуйте.